Далі про найважливіші події говоритимемо із радником керівника Офісу Президента України паном Михайлом Подоляком. Він з нами на зв'язку. Пане Михайле, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго.
Отже, говорячи мовою метафоричних штампів, після зустрічі в Вашингтоні м'яч перейшов до Путіна. Він погодився на зустріч із Володимиром Зеленським і одразу запропонував провести її в Москві, що в принципі неможливо. То ви як вважаєте, Путін погодився зустрітись і чи не погодився? Це така, типу, такий варіант уникнути цієї зустрічі?
Путін вирішив завдання мінімум в Анкоріджі. Ну, тобто він отримав можливість затягувати час, він отримав можливість відтермінувати введення санкцій, ну, тобто інструментів примусу. Далі він не очікував, що достатньо швидко буде зустріч у Вашингтоні, і вона достатньо продуктивна буде, я маю на увазі на рівні Європа і Трамп, де обговорювалось те, що Путін точно не чекав, обговорювались гарантії стримування, ну чи гарантії безпеки в рамках там контингенту стримування, в рамках там інших технологій стримування, до яких Сполучені Штати готові доєднатись, наприклад, у повітрі чи там за рахунок розвідданих і так далі, і тому подібне. Більше того, Путін, на мій погляд, взагалі не очікував, що буде такий собі публічний тиск щодо двосторонньої зустрічі Путін, суб'єкт Путін, президент України.
Угу.
І, безумовно, він шукає сьогодні формати, як цю зустріч або відтягнути по часу, або обставити якимись там заявами, які є нереалістичними. Знову ж таки, ми бачимо, вже там Лавров робить певні заяви, сам Путін робить певні заяви і так далі. Тобто вони говорять, як завжди, ми готові до зустрічі, але і там потім перераховують оці але, які є свідченням такого трошки психічного розладу, там, біполярочки такої і так далі, і тому подібне.
Так, це точно.
Тому, дивіться, тиск Трамп буде продовжувати чинити на Росію, це очевидно, тому що він грає в рамках свого сценарію. Цей сценарій так чи інакше є сценарієм примусу до миру. Якщо Україна погоджується на формати переговорні, ну і президент Зеленський вже неодноразово казав, що готовий до формату лідерів. Друге, Україна готова до негайного припинення вогню і взагалі говорити про перемир'я як таке. То Російська Федерація, ще раз підкреслюю, вона вирішує своє завдання мінімум. Це відтермінувати введення там всіх інструментів примусу і так далі, тому подібне. Завдання максимум, ще більш відверте, це, скажімо так, зробити, щоб Сполучені Штати не дивились в бік Європи, щоб вони розсварили з Європою, перестали допомагати там зброєю, інформацією, дипломатією Україні і так далі, і тому подібне. Це йде в рамках сценарію однієї особи Трампа в рамках одного сценарію, іншої особи Путіна в рамках іншого сценарію. Україна має з Європою свій сценарій. Я думаю, що ми зі Сполученими Штатами в будь-якому випадку дотиснемо Росію до необхідних форматів і переговорних, і там стимулювання до переговорів.
Хороший прогноз.
Угу. Скажіть, а для нас що краще? Зустріч віч-навіч президента України з суб'єктом Путіним чи все-таки тристоронні разом зі Сполученими Штатами?
Це не питання, що для нас краще. Для нас краще, щоб Російська Федерація забрала з території України, тому що це реалістичний сценарій закінчення війни. Але, в принципі, зустріч в двосторонньому форматі Путін, суб'єкт Путін і президент України, вона все рівно ж буде публічно достатньо. Да? Ну, тобто, зрозуміло, там теми будуть обговорюватись, зрозуміло, що у Путіна будуть свої аргументи.
Ну так.
Ми зайшли до вас, тому що ви створювали для нас небезпеку, ну ви готувалися на нас напасти там років через 250, певно, і так далі. Тому ну це ж Путін, да, в нього там альтернативна історія, ви не зможете переконати людину, яка живе в альтернативному світі.
Ага.
Да? В даному випадку Путін живе в альтернативній історії, де там Леніни, Печенєги і так далі.
Угу.
Це дуже складно. Це я вже як трошки людина, яка мала відношення, да, до психіатрії, ну мається на увазі до медицини в цілому, можу сказати. Да? Ви не зможете з ним раціонально побудувати розмову, але між тим це непоганий формат двосторонній. Президент може дати логіку, президент України, я маю на увазі пан Зеленський, може дати логіку, розуміння, що таке для Путіна. Да? Ну він же не розуміється на міжнародному праві, на конституційних, взагалі не розуміє, що таке конституція.
Угу.
Він вважає, що це такий документ, коли одноосібно ти говориш, давайте ми впишемо щось, когось вкрадемо, запишемо, от ми велосипед там ровер вкрали, да, записали, що він наш в документах, да, самі написали від руки.
Угу.
І в такий папірець будемо всім казати, дивіться, це наш велосипед. Отак само і тут.
Угу.
В даному випадку, я думаю, що президент України зможе пояснити засадничі базові принципи міжнародного права, чому територія з 91-го року юридично, там ніякий Ленін десь поряд не стояв. Да? В 91-му році його не було.
Так.
Ну, Путін може просто цього не знати. І, відповідно, що територія є українськими і, як говорять, розміну території чи обміну територій українських незахоплених на українські ж незахоплені, це не про закінчення війни.
Ну да.
Так, це навіть некоректно.
Це про, да, переформатування війни як такої.
Це навіть некоректно.
Не більше, але й не менше.
Ви, до речі, влучно сказали про гарантії стримування або гарантії безпеки, як ми їх називаємо. Як вони мають виглядати для нас?
Вони мають виглядати як три складові. Перше – це Збройні сили України, які мають бути профінансовані в повному обсязі. Да? Ну, тобто це одна країна, ну, наприклад, Україна, да, не може фінансувати велику армію, враховуючи, що ця армія має виконувати функцію стримування Росії. Це має бути колективне фінансування.
Так.
Це базовий сценарій. Друге – це інвестиції, великі інвестиції в спільні мілітарні виробництва, ну, в українське окремо, чи українські разом з нашими партнерами, тому що, в принципі, у України величезний досвід сьогодні практичного використання зброї, як її адаптувати під потреби і так далі, і тому подібне.
Угу.
Третя складова – це контингенти стримування. Про це говорить, знову ж таки, Франція, і вони про це говорили і раніше, і Британія говорили. Вони повернулись до цієї концепції, знову ж таки, оці 10 країн, там країни Балтії, там країни Східної Європи, в тому числі Франція, ну, я маю на увазі і крім країн цих, Франція, Великобританія. В Німеччині, до речі, дискусія відкрита, Мерц не закривав цю дискусію щодо контингентів стримування, тому що, знову ж таки, зрозуміло, що одна країна не має нести на себе всі оці, скажімо, звитяги, які потрібні для того, щоб стримувати Росію.
Угу.
Плюс до цього, я вважаю, повітря має бути повністю закрите. Тут Сполучені Штати готові будуть доєднатися. Це неочікувано було для Росії. Зрозуміло, вони вважали, що вони там перекуплять міфічними проектами арктичного плану Російської Федерації. Вона буде тихенько відходити. О, не Російська Федерація, Сполучені Штати, вона буде тихенько відходити. Да? Вони будуть тихенько відходити. Є ще ракетні програми, це обов'язково ракетні бази. Я вважаю, що будь-яка оборона, якщо в нас не буде великої кількості ракетних баз, де будуть ракети малої і середньої дальності, які будуть мати траєкторію ураження там, чи дистанцію ураження до тисячі, півтори, 2,5 тисяч кілометрів, не буде мати сенсу. Чому? Тому що це всі військові підприємства Росії. Да? Вся європейська частина має бути під ударом, і Росія має це відповідно розуміти. Я думаю, що це сьогодні вже напрацьовується. Я не думаю, що треба говорити вже про якісь деталі. Це там президент говорити чи лідери країн, які будуть за цим стояти, ну, розробляти це.
Угу.
Але між тим над цим активно працюють в європейських столицях. Я думаю, що це зовсім інша вже диспозиція, і Путін точно, коли там в Алясці він пританцьовував, пам'ятаємо, да, оці дивні його рухи.
Так. Угу.
А це ще там ще й неврологія є певна, да, але не хочу <laughs> да, не хочу в це заходити, але це очевидно, да, це візуально видно, да, і неврологічні проблеми, і психіатричні проблеми.
Це також до діагнозу туди. Угу.
І Путін, безумовно, не очікував, що достатньо швидко перейдуть країни, включно зі Сполученими Штатами, до напрацювання цих гарантій стримування як таких. Це, можливо, не НАТО, хоча сьогодні НАТО виглядає, ну, на мій погляд, набагато більш ефективніше. Рюту вдалося запустити цей інститут на повну. Вони сьогодні відіграють модераційну роль, таку ключову модераційну роль в постачанні зброї в Україну. Але навіть якщо не НАТО, то колективні рішення з точки зору, там, знову ж таки, контингентів, з точки зору постачання зброї і так далі. І більше того, ви пам'ятаєте, да, прем'єр Італії пані Мелоні говорить про те, що давайте все ж таки напрацюємо, юридично напрацюємо статтю, яка буде дорівнювати статті 5 статуту НАТО, ну, тобто колективна оборона в разі нападу, повторного нападу на Україну і так далі.
Угу.
Це все говорить про те, що процеси швидко набирають обертів.
Зрозуміло, дякуємо вам за вичерпні відповіді, як завжди, дуже фахово.
Дякую. Дякую, дякую.
І нагадуємо, що з нами на зв'язку був радник керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк. Дякуємо.